Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Galina+Viktor. Ось підготовили свій полісядничок до зими. зими. І хочу показати вам, які гарні опеньки ростуть у нас біля хати. Дивіться, які опенечки. Дивіться. Дивіться. Опеньки, бачите? Чудові які опеньки. І там ще в одному місці в нас є опенечки. Зараз я вам покажу. Це у нас такий розаріум. Полуниця. А вон дивіться, скільки опеньків, дивіться. Бачите, вон скільки ще. Зараз ми ближче підійдемо туди до їх. Дивіться, які гарнючі опеньки ростуть. Чудо. Навіщо ходити в ліс за грибами? Гриби ростуть біля хати. Будемо вирощувати, хай ще чуть-чуть підростуть. І ми їх на сковорідку. Така краса. Все, всім до побачення, до зустрічі на телеканалі. Підписуємося, ставимо подобайки. Отакі гарні опеньки ростуть у нас біля хати.